Питання, да, яке вражило всіх хмельничан, ми залишилися без гарячої води, зараз включили нам перед цими святами. Позиція «Свободи» щодо тих подій, яка відбувалася.
Причому вдруге залишились без гарячої води за останніх десь приблизно трошки більше півроку.
Друге.
Я, до речі, в цій студії в вересні на ту тему вже говорив. Коли, я думаю, хмельничани пам'ятають, вересень, початок жовтня, майже місяць ми без гарячої води. І зараз ті ж самі проблеми. Тобто, як виглядає, по-перше, чиновники не зробили уроків з тієї ситуації, яка була, тому що ситуація повторилась. Ситуація дуже складна з одного боку і, як на мою думку, проста з іншого боку. В чому складність? Тому що відключили фактично місто Хмельницькому, яке реально не заслуговувало відключення. Тому що місто Хмельницький серед лідерів за сплату комунальних послуг. Люди совісні, хмельничани молодці, вони совісно платять за комунальні послуги. Є, звичайно, невеликий борг, але якщо порівнювати з іншими містами, то смішний борг. Ми фактично, здається, тільки Києву поступаємо за рівнем сплати на другому місці. І наші комунальні підприємства, Хмельницьктеплокомуненерго і Південно-Західні мережі, фактично мають невеличкий борг. І цей борг не їхній, не громади, а держави, по суті, да, за різницю в тарифах, за е, субсидії і пільги і з боку тих підприємств, які фінансуються з державного бюджету. шістдесят мільйонів винні комунальні підприємства Нафтогазу за спожитий газ, шістдесят п'ять, по суті, винна держава. Тобто наші комунальні підприємства були б в плюсі, реально, якби б звести всі, скажімо, кінці з кінцями. Ну, але відключили газ. Я переконаний, що десь є трошки політична складова, але головна причина, на мою думку, в тому, що свого часу держава пішла абсолютно хибним шляхом приватизації стратегічних підприємств. Знову ж таки, навіть ідучи сьогодні на ефір, по дорозі я переглянув останню інформацію, зараз активно готується до приватизації НАК «Нафтогаз». Державне підприємство, стратегічне підприємство. Зараз ми пожинаємо плоди того, що приватизовували свого часу облгаз, обленерго, там, залізниця готується до приватизації. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в програмі дуже чітко прописує і наголошує на тому, стратегічні підприємства обов'язково повинні перебувати в державній власності. Я більш ніж впевнений, якби Хмельницький облгаз був державною компанією, відключення б від газу наших комунальних підприємств не було б. Шукали б взаємозаліки, знаходили б спільну мову. Но коли державне підприємство з комунальним, воно обов'язково знайде спільну мову. Коли є приватник, для нього в першу чергу прибуток цікавий. Хмельницький облгаз, він більше ніж на п'ятдесят відсотків належить фірмі «Гастек», яка є структурою одного відомого газового олігарха українського. То тут же йде боротьба, конфлікт інтересів, приватна структура, комунальна, і як наслідок страждає громада. Ми переконані, що Треба зробити все можливе, і це знову ж таки наш програмовий пункт, аби стратегічні підприємства повернути в державну власність. Облгази, обленерго, повітряний простір, залізниця, НАК «Нафтогаз», газотранспортна система повинні бути державними. Бо це основа, основа держави.
А ви кажете, а ви кажете уроки. А які уроки мала, наприклад, та сама міська влада з того винести? Що зробити? Тарифи підняти?
Ну, тарифи піднімати не можна було, але треба було б, власне, як на мене, бачити, що така ситуація може бути. Можливо, треба було б бути активнішими, знову ж таки, в спілкуванні з урядом, розуміти, що цей борг є.
В перемовинах?
І в будь-який момент краник може перекритися. Ну, до честі, скажімо, міської влади, я, до речі, є завжди її критиком, тут десь трохи адвокатом, міська влада в даному випадку вжила усіх можливих заходів на те, аби проблему вирішити. Я переконаний, що доля міської влади, доля, до речі, депутатів Верховної Ради, тому що ми від депутатів робили низку звернень. Ми планували на сесію виносити це питання. І проблема наразі вирішена. Хоча є думки про те, що це тільки тимчасово вирішення проблеми, тому що борг, по суті, нікуди не дівся. І зараз треба максимально апелювати до уряду, до держави, або держава свій борг перед комунальними підприємствами закрила, а комунальні підприємства справляться, тому що вони фактично працюють абсолютно в нормальному.